Вітаю вас, мої любі сонечки. Вчора вночі було просто неймовірне божественне видіння, неймовірний стан радості. Те, що я відчула, побачила, це як такий, знаєте, фрагмент з майбутнього, такий самий справжній ментальний віщий сон, що все прекрасно, війна вже закінчилась. І ми дуже дякуємо Богу за все. В першу чергу за те, що ми пройшли цей іспит. І я відчувала, що ми настільки живемо неймовірно прекрасно. Навіть не знаю, як, сонечки, вам описати. Просто це був такий стан і знання чисте. От просто як є картинка та, що зараз, і раз ти у сні попадаєш зовсім в іншу картинку, зовсім в інше, і це як, і ти знаєш, що це майбутнє. І ти знаєш, що це воно так і є, воно вже сформоване. Неймовірна радість, процвітання. І дуже ми з вами змінилися, дуже світлі, дуже прекрасні, дуже сильні, зовсім інакші ми, зовсім інакша країна. Тобто це було неймовірне видіння і знання того, що от воно вже сталося. Я не відчувала взагалі війни ніякої, ніякої загрози, нічого такого. Просто була радість, процвітання, єдність, любов. І ще таких станів на рівні країни взагалі ніколи ніде не було, сонечки. Це то, що я бачила і знаю, і знаю, що це точно наша проекція, яка вже на тонкому плані є, мої любі сонечки. Слава Богу, і дасть Бог, щоб ми її проявили і проявляємо з вами тут, на нашій землі, на нашій славній Україні. А також постійно працюємо енергетично, сонечки, ставимо купол, не забуваємо захисту, активуємо наші кристали. Пам'ятаєте, я вас вчила, ви можете знайти відео, там все є. Також мої учні знають, як це робити, і давала також в відкритому доступі. От такий красунчик, між іншим, з Житомирщини, цей кристал цитрин, він так працює неймовірно для України, він просто освічує, як сонечко, до самого центру планети і повністю очищає від всього-всього низького. Тому, сонечки, не забувайте, особливо хто зараз як провідник працює, активувати свої кристали і постійно працюємо енергетично, сонечки, молимося, енергетично об'єднуємося і світимо. Це саме головне зараз. І щоб якнайшвидше реалізувалось то божественне майбутнє, яке я побачила. А воно вже нас чекає, сонечки. Люблю вас, ваша Ая. Бажаю вам всіх благ. Слава Богу, слава Україні!